Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за сливою. Подивіться, яка гарна слива виросла в нашому дитячому садку.
Діти, скажіть, яка зараз у нас пора року? Правильно, осінь. Осінь дише зливами, осінь пахне сливами, що в росі купаються, соком наливаються. Сливи поміж вітами сяють самоцвітами, вишуть над криницями синіми зірницями, листям прикриваються, до землі всміхаються. Подивіться, діти, стовбур у сливи низький, гілки розлогі, листя ще не змінило свій колір. А який гарний врожай виріс на нашому дереві. Це сливи. Сливи – це фрукти. Вони дуже корисні для людей. З них варять компоти, роблять джеми, печуть пирожки. Скажіть, діти, якого кольору сливки? Правильно, фіолетового. А якої вони форми? Овальної. Молодці. Діти, подивіться, в кого біля будинку теж росте дерево слива, і розгляньте його разом зі своїми батьками. Сподобалось вам наше спостереження? Дуже добре. Дякую всіх за увагу. До наступної зустрічі!